І всім привіт, з вами знову я, Green Man. Сьогодні знову ж таки, ну як знову ж таки, сьогодні буде просто відео про якісь ігри. Сьогодні я покажу вам, як крякнути бандікам. Бандікам в мене вже, звісно, крякнутий. І так, для того я зараз покажу, ну як його, звісно, скачати. Пишемо в гуглі скачати. Keymaker. І заходимо на перший сайт. Я напишу, навіть залишу в описанні. Чекаємо, поки сайт у нас загрузиться. Ось. Пише скачати. Нажимаєте скачати. Після того у вас появляється така програмка. Включаємо її. Включаємо просто від імені адміністратора. Там виб'є, чи ви дозволяєте його ПК, ви нажимаєте так. Будемо, наприклад, там ось так і Register Application. Після того запускаємо бандікам, все. Бандікам у вас крякнутий. І все, ось, ну, такий самий простий спосіб, як можна крякнути бандікам. Дякую всім за перегляд даного відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть хороші коментарі і всім до зустрічі.